Вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка. В цьому роліку ми закінчуємо огляд жувальної групи м'язів, до якої відноситься жувальний м'яз. Ось він. Також крилоподібні м'язи, латеральний і медіальний. Зараз подивимось. Ось у нас латеральний. Він з двох головок. Давайте ізолюю, подивимось. Ось він такий гарний. І медіальний крилоподібний м'яз. Також з двох головок. На ці м'язи є ролики на каналі. Всі ці м'язи є стабілізаторами скронево-нижньощелепного суглобу. Ось цей суглоб. Про нього ми ще поговоримо. І сьогодні у нас огляд скроневого м'язу Musculus temporalis. Скроневий м'яз є найсильнішим м'язом скронево-нижньощелепного суглобу і основним втягуючим пристроєм нижньої щелепи. У скроневого м'яза, як і у середнього сідничного, є два типи волокон – вертикальний і горизонтальний. І взагалі ці два м'язи дуже схожі. Тому, якщо ви комусь скажете, що у нього замість голови жопа, то хай людина не ображається. Поясніть їй, що з точки зору анатомії це правда. Дія: задні волокна втягують нижню щелепу. Задні – це у нас будуть вертикальні. Скорочення задніх волокон скроневого м'язу призводять до зворотнього руху нижньої щелепи. Цей рух називається ретрузія. Дивимось далі. Скорочення передніх волокон, які піднімають нижню щелепу в дорсокраніальному напрямку, підйом. В унісон ці дії сприяють закриттю рота і зближенню зубів. Крім того, одностороннє скорочення скроневого м'язу грає важливу роль в рухах щелепи з боку в бік. Разом з крилоподібними і жувальними м'язами цей м'яз активно бере участь в пережовуванні їжі. На скроневому м'язу є ще рудиментарні м'язи. Давайте їх подивимось. Ось наш скроневий м'яз, я його прибираю.
І ось у нас є рудиментарні м'язи. Перший я виділяю, це передній вушний м'яз. Він забезпечує рух вушної раковини вперед. Далі у нас скронево-тім'яний м'яз. Він забезпечує рух вушної раковини вниз. Верхній вушний м'яз забезпечує рух вушної раковини вгору. І задній вушний м'яз, ось він невеличкий, я його підсвітив. Він забезпечує рух вушної раковини назад. Ці м'язи є не у всіх і не у всіх вони розвинені. Отже, якщо у вас виходить рухати вухами, ну, наприклад, як у мене, мабуть, в мене є якісь неандертальські гени. <laughs> Коротше, якщо у вас це виходить, це означає, що ці м'язи у вас добре розвинені і взагалі вони у вас є. Напишіть у коментарях, у кого виходить рухати своїми вушками. Та й взагалі напишіть який-небудь цікавий коментар. Чекаю. Іннервація. Передній і задній глибокий скроневий нерв. Ось бачите, він іде з переднього стовбура нижньощелепного нерва. І кровопостачання здійснюється скроневими артеріями передньої, середньої і задньої. Ось тут можна добре побачити. І поговоримо про дисфункції. Тривале напруження скроневих м'язів веде до погіршення лімфовідтоку в області очей, що веде до утворення набряку і так званих брилів. Також напруження тягне зовнішній край брові і зовнішній куточок ока вниз, не дозволяє м'язам обличчя коректно працювати, підтримуючи овал. Асиметрія обличчя погіршується. Також обмежується рухливість і правильне положення щелепи. Також напруження призводить до неправильного взаємного розташування суглобових дисків. Саме це приводить до щелчків, до тріску у суглобах і інші дисфункції з'являються у скронево-нижньощелепному суглобі СНЩС.
Основні скарги – це біль у шиї, головний біль, напруга в щелепах, асиметрія обличчя і навіть може змінитися прикус. Наступний ролик буде з розбором анатомічним СНЩС. Також в телеграм-каналі дивіться на нього посилання в описанні цього ролику і в коментарях. В телеграм-каналі буде відео, як працювати з СНЩС, самомасажні техніки, вправи на покращення оральних автоматизмів і правки СНЩС. Ставте лайки, не забувайте підписуватись, підтримуйте український контент і до нових зустрічей!